Всім привіт! Сьогодні 11 травня 2025 року. Хочу показати, зробити такий невеличкий огляд, як в нас зав'язалися плодові дерева, і який буде урожай, якщо все буде добре. Ось тут персик. Подивіться, які великі. За 2 тижні наскільки вони виросли. Кожна гілочка має персики. Зранку була гарна погода, холодно, 10 градусів тепла, але недавно випав дощ і знов все намочив. Трава, все мокре. Так, тут яблуня «Білий налив». Стара яблуня. Одна гілка дуже добре зав'язалась. Я вже про цю яблуню знімав. Тут я обрізав одну гілку зимою. А тут буду через 2 роки зрізати, а тут нехай росте свіже. Поки. Яблуня вже довго не буде, тому що тут вона струхлявіла. Але я думаю, що років 5 тут все досить таке здорове. Кора і така тож. І я думаю, що років 5 буде плодоносити. А там в іншому місці прищепив. Маю два саджанці, буде «Білого наливу» молоденькі. Прищепив в цьому році. Так, ось та яблуня, ось та одна гілка. «Білий налив» взагалі-то, наскільки я замітив, дуже така імунний сорт до холодів, до хворіб різних. Це яблуня, що я знімав, Джонатан. Мала багато цвіту, але після морозів дуже цвіт переріс, квіткові бруньки переросли в вегетативні. Ось дивіться, зав'язалась. Тут, ну, зовсім, зовсім мало десь. Було кілька суцвіть. Порівняно, як вона попередні роки плодоносила, було 50-70 кілограм яблук з неї. І я впевнений, що це від тих морозів квітневих, тому що <coughs> скільки років вона так дуже рясно плодоносила і ніколи майже нормування я не робив, і все було добре. А в цьому році от якраз ці квітневі морози. А тут слива.
Чи бачите, не знаю. Слива так само дуже. На кожній гілочці є дуже багато, треба буде робити нормування. Дуже багато плодів. Ось. Так само не знаю, який сорт. Колись садили, колись не цікавився сортами. І вона майже не родила нічого, поки 2 роки назад не почав обробляти. Тут персик Айс Піч. Який має листочки. Подобається він мені. Розвиток його. А тут вишні. Вже показував. Майже кожна зав'язалась. Одна раніше, на одній вже такі великі вишеньки, а в іншій ще всередині такі маленькі. Не будуть пізніше, треба буде за два рази обривати вишню. Одні вже достигнуть, інші ще будуть зелені. Або такі світло-червоні. То нічого, головне, щоб все було добре. Обробив інсектицидами ті всі дерева і фунгіцидами. Тут груша. Теж дуже сильно заклалась. Зимовий сорт. Так, добре, йдемо ще в інший садочок. Тут яблунька, яка ніколи ще не цвіла. В цьому році, ось дивіться, буде сигнальний урожай, сигнальні плоди. Одне суцвіття, ні, не одне. Ще тут є. О, є багато суцвіть. Зав'язок. І тут є. Ну, заодно подивимося, який сорт визначимо. Тут вишні так само знімав. Дивіться, які так само кожна гілочка в вишеньках. Тут вишня. Без обробки нічого цього би не було. А тут моя яблунька, яку я дуже люблю. І з неї живці зрізав, поприщеплював, там дуже гарно прижились. Скоріш за все, що це Джона Голд сорт. Дуже великі яблука, дуже цікавого кольору такого. Жовтий з червоними такими смужками.
Вишня. Тут вишня. Тут груша моя проблемна, яку я і підв'язав гілки і все. А потім мені написали в коментарях, що я неправильно робив обрізки. Тільки на одній гілочці отут заклалось. Не знаю, чи щось буде з неї в цьому році. Минулого року вона мала 10 плодів. В цьому році не знаю. Тут айва. Дуже гарно так само заклалась. Кожна гілочка вкрита плодами. Тут я прищепив грушу на одну гілку айви, на айву. Так, ця яблуня дуже багато мала урожаю минулого року. В цьому році набагато менше. Ось такі яблука. Набагато менше, але добре собі деревце відпочине. Тільки переживаю, щоб воно мені в періодичність не вступило. Але не думаю, бо на кожній гілочці є по кілька яблук. Періодичність то би так не було багато. А тут є багато все ж таки. Ну, менше набагато, ніж було в минулому році, але ще, друзі, тут фундук. І я щось з фундуком взагалі далекий. Не знаю, як він закладається, де він закладається, чи є якісь закладки в цьому році. Як правильно обрізати. Вже дивився, що фундук формують двома видами: кущем і деревцем. Я формую деревцем. Ну, не знаю. Подивимось, що з того буде. А ця яблунька я тут перекопував. Ну, перекопував, підживляв селітрою. І я думаю, що коріння дуже близько до поверхні ґрунту. Дуже високо вона посаджена, може, вона так і має садитись, я не знаю. А може, це така <clears throat> підщепа низькоросла, що вона має зверху ґрунту. Ну, коротше, я зрушив її, тут перекопав, зрушив, і в рості вона трохи отримала якийсь шок, стрес. І в рості вона призупинилась. Будемо сподіватися, що не засохне. Просто їй треба деякий час. Ну, в цьому році вже плодів не буде. Був цвіт, але то вже не зав'язався він. На наступний рік буде. Вона так теж дуже рясно так. Такий урожай був дуже хороший.
Так, тут яблунька минулого року восени пересадив, ще не знаю. А тут яблунька ніколи не цвіла. В цьому році перший раз. Дуже має багато зав'язок. Кожна гілочка в зав'язках. А ось тут вже навіть яблучка є маленькі. Так, щоб ви бачили. Ось тут. І тут не знаю, який сорт, будемо визначати. Тут. Але це літні сорти, оці дві яблуні, ця і наступна. Літні сорти, яблука такі червоні, червоно-жовті, дуже солодкі, дуже тверді, але <clears throat> ранні дуже сорти. Десь в червні чи в липні вони вже, їх треба їсти. Бо потім опадають і згнивають. І ось тут така сама, може, або той самий сорт, або схожий сорт, тому що вона така майже такі самі яблука на вигляд, на смак. Скоріше за все, що це один і той же сорт. Тепер ось ця яблунька перший раз в цьому році розцвіла і навіть зав'язалися плоди. Дуже цікаво, які то будуть плоди, який це сорт, що з нього виросте. Так само ось ця, а ця взагалі мене вразила. Минулому році восени купили у людини, яка трохи так займається в домашніх умовах, так для себе суто. Купили, і зразу ж вона розцвіла в цьому році. Ось. Тут всі дерева оброблені фунгіцидом з інсектицидом. Я вже коли робив третю обробку обов'язково. Взагалі-то це вже четверта або п'ята з тою погодою обробка. А третю обов'язково, коли робив фунгіцидом, інсектицидом після цвітіння, я казав, що я вже фунгіцид не буду давати більше в цьому році. Але бачите, похолодання. В день плюс 10, вночі плюс 2, 0 навіть буває. І дуже такі сприятливі умови знов для грибків, для різних захворювань грибкових. Так що наступна обробка буде Приблизно наступного тижня, через тиждень приблизно. Якраз вже ще той тиждень буде така погода холодна, прохолодна, з дощами. А через тиждень вже має бути тепло. Плюс 15 18 числа. І далі плюс 20 і пішло вище. Значить, через тиждень, можливо, в суботу. Сьогодні неділя, можливо, в суботу буду робити обробку четверту від плодожерки і плюс буду вносити фунгіцид. Оскільки ті дощі, холод, щоб знов нам якісь хвороби туди не потрапляли грибкові. А інсектицид обов'язково від плодожерки. Тут же дивіться, нічого нікому не раджу, дивіться самі. <clears throat> Ось. А ні, це не плодожерка. Це якась плямка. Ось якраз зараз плодожерка буде трохи тепліше і плодожерка почне свій літ, коли цвіте акація. І ось коли такі плоди, то вже саме час обробляти від плодожерки. Почекаємо ще тиждень, в суботу обробимо. Може і раніше. Обов'язково треба обробити. Нікого не змушую. Кожен дивиться сам. А я буду обробляти від плодожерки. Ну, ще разів три як мінімум треба обробити кожних 2 тижні. І цей раз ще буду давати фунгіцид від грибкових захворювань. А далі вже буде видно по факту. Від погоди залежить і багато різних чинників, факторів. Отож, друзі, більш-менш зав'язками задоволений. Погода цьому році дуже нам наробила шкоди. І не тільки в садах, на фруктових деревах, але і пшениця десь, дивився в новинах, пшениці повимерзали, люди переорюють наново, засіюють соняшник на великих площах. Так що то ще в деяких фермерів так само плодові дерева повимерзали, залежно в яких регіонах і які культури саме. Абрикос дуже постраждав в цьому році. Хто має персик, бачите, персик якийсь такий він. Ну, дуже такий стійкий він і до морозів, і до захворювань. Набагато стійкіший навіть від деяких яблунь. От в мене персик зав'язався, все було добре, пережив оцей мороз. Хоча персик ще розцвів раніше, ніж яблуні. А на двох яблунях цвіт взагалі втратило від морозу. Бруньки цвітові переросли в вегетативні і все, навіть не розцвіли.
Так що. І ще дивіться, коли купуєте персик, читайте, дивіться відео про сорти, які сорти зимовостійкі. Канадські сорти мені дуже подобаються, вони більш-менш в таких кліматичних умовах виведені, як в нас. Навіть ще холодніше в Канаді. Там до мінус 30 градусів переносять морози зимою. Американські сорти, європейські є різні сорти. Ну, не знаю, я на наступному році хочу. Або ще в цьому році восени хочу ще купити саджанців персика. І в наступному році ще буду купувати живці, замовляти і буду ще робити щеплення. Ну і плюс яблуні. Але яблуні вже буду мати свої підщепи, і персик буду мати свої підщепи. Тільки живці <clears throat> замовити і нащепити. Всього доброго. Думаю, зараз знов буде дощ. Дивіться, яка чорна хмара. Ну нічого. Якось буде ще тиждень, а далі обіцяють, що вже буде потепління. Будьте здорові!